Не могла вам не зняти про скандал в, в норвезькій королівській родині, а саме про кронпринцесу Маріт, а саме в тому, що вона спілкувалася з Епштейном, Джеффрі, здається. Я взагалі, ну, я особливо не чула про нього. Ну, я десь колись чула, що є такий дуже багатий серйозний дядько, що це якийсь американський фінансист, але якось так особливо не цікавилась. І тут от останні, я не знаю, місяці, тижні дуже накалилося це питання з приводу цього, що предісторія. Якщо ви не знали, як і я, хто такий цей Епштейн. В общем, коротко, це американський фінансист, мільярдер, який, ну, дуже-дуже багатий, в нього був свій острів, і, ну, наскільки я правильно читала, і вони там займалися непотребствами, коротше, поганими вещами з молодими дівчатами, малолітніми, я би сказала. От. І м- він не один там був, там було багато людей, він спілкувався з сотнями, тисячами мільярдерів по всьому світу, і в тому числі з українськими. Але він, його посадили в дві тисячі, я не знаю в якому році, в дві тисячі сьомому його визнали виновним, що він робив з малолітніми дівчатами чи там хлоп'ятами, не знаю даже. І зараз от е, журналісти, там хтось щось шукає, всякі зацепки, хто з ким спілкувався, розслідування різні. І от виявилося, що кронпринцеса Норвегії е, спілкувалася з цим чуваком. Вона, звісно, каже, що це була помилка, що, типу, ну, а люди ж, типу, наполягають, що ой, ти така безсовісна, от, е, спілкувалася, і там, там навіть переписку знайшли, що, типу, вона була дру, е, дружня, е, дещо, може, в якомусь сенсі якийсь відсоток романтичної переписки, там якісь фотографії знайшли, чи що, я не знаю. От. Але, ну, на мою думку, взагалі, чого пристали до тої кронпринцеси, ну, переписувалася і переписувалась. Це ж не те, що вона, наприклад, брала участь в цьому, да? А просто спілкувалася. І ще раз я вам повторю, що не тільки вона з ним спілкувалася, всі м, багаті, впливові люди з ним спілкувалися. Що мене здивувало, що сам прем'єр-міністр Норвегії сказав, типу, що ой, Ну, критикував її, що, типу, я не вірю, що там просто була переписка і все таке, ем, м'яко кажучи. Хоча зазвичай прем'єр-міністри ніколи не критикують е, королівську родину, типу, ну, це не типово. Взагалі, ще яке йому діло? Це, коротше, пристали до людини, аби, аби пристати. І це ж не, не можна сказати, що тільки вона от з ним дружила, да? А зараз люди відхрещуються від нього, що ні-ні-ні, я його не знаю, десь колись там щось стикалися, але особо ні. От. А насправді в нього був дуже-дуже великий, е, велике коло спілкування із дуже-дуже багатих і впливових людей по всьому світу, по всіх країнах, які більш-менш, да? От. Тому, на мою думку, причепили до цієї кронпринцеси, ну, не знаю, якби вона там якісь злочини робила, то б ще щось можна було б пред'явити. А так, ну, переписалась, так переписалася собі. Але от я що думаю, для норвежців королівська сім'я — це щось, я не знаю, високодуховне, і вони були, повинні бути, на їхню думку, такими примірними і такими, прям, я не знаю. Але, ну, слухайте, це ж, ну, це люди. Я розумію, що там люди виросли в цьому, вони звикли, але, ну, все-таки, вони ж не якісь там ляльки, вони живі люди. Вони можуть з кимось там спілкуватися, щось там робити, хороше чи погане. Ну, не знаю. І ще, до речі, на е, цьому тлі загострилось питання, е, суд точніше, е, щодо її сина від першого шлюбу. Там уже давно йде розслідування, то що син її від першого шлюбу щось там якось погано себе поводив з жінками. От йде розслідування. Син, хто не знає, він не входить якби в цю королівську сім'ю, я не знаю, він там не відвідує якісь прийоми, я не знаю. От. Але ну, все-таки він живе, мабуть, разом з, з усіма, ну, хто не знає, короткий екскурс е, в історію королівської родини. Ну, це що я знаю. Я тут як біженець, якби я так поверхностно щось знаю, да? Я не, вгл... не вглубляюся, да, в це питання. От. А самі норвежці дуже люблять, поважають королівську сім'ю. От. Е, Кронпринцеса – це жінка престолонаслідувача. Тобто у нас зараз є король і королева, король Хокон, да? Да. От, він вже скільки йому, ну, коротше, от, має він сина, е, Має він сина, і цей син одружений на Меріт. Тобто вони, син і його дружина, кронпринц і кронпринцеса. От. А він наступний буде е, в черзі на трон. От. І, і є в них дочка спільна. От, е, Олександра, здається, так? От, дуже симпатична. І, а від першого шлюбу Меріт має сина, оцього ж блондинчика світленького. От. І там же ж у них якийсь скандал, це виник чи півроку назад, чи рік назад, я точно не пам'ятаю, і це все розслідування йде. А зараз вони ще причепились, то, що ця ж Меріт общалась з цим же ж Епштейном. Ну, коротше, взагалі. А ви напишіть, чи ви слідкуєте за життям королівських родин різних країн, чи вам це взагалі цікаво, що ви думаєте з приводу цього, як ви відноситесь до того, що кронпринцеса з кимось там спілкувалася, взагалі, чи має вона себе поводити як, не знаю, примірна кронпринцеса, обліка моралі, чи все ж таки вона жива людина і має право з кимось там спілкуватися. Якби, ну, на мою думку, якби е, людей обвинувачували в тому, що вони з кимось там спілкуються, ну, для мене це якось не очень. А ви напишіть свою думку в коментарях, не забудьте підписатися. Тут все про Норвегію, моє життя тут, і підтримуйте український контент, підтримуйте З С У, і всім пока!